Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. З моменту хрещення Бог дає кожному з нас особливий дар – ангела-охоронця. Це небесний дух, який оберігає нас, наставляє, вказує добрий шлях та молиться за нас. Проте бувають випадки, коли він відступає. Святитель Іоанн Златоуст навчає: ангел віддаляється, коли душа оскверняється гріхом. Тобто не тоді, коли ми випадково спіткнулись, а коли добровільно і вперто обираємо зло, тобто гріх. Особливо небезпечними є гріхи нечистоти, гордині, гніву, чаклунства, пияцтва. Наприклад, коли людина звертається до ворожки або носить обереги, вона фактично відкидає Божу силу і довіряється силам темряви. Святитель Ігнатій Брянчанінов говорить: той, хто кличе на допомогу демонів, відганяє свого ангела. Ангел не полишає нас раптово. Спочатку він ніби стоїть осторонь, не може діяти, бо серце наше закрите. Це можна відчути, коли зникає внутрішній мир, з'являється тривога, смуток, дратівливість. Людина більше не чує тихого голосу совісті і навіть не помічає цього. Преподобний Ісаак Сирин писав: «Світло ангела не проникає туди, де царює темрява гріха». Один чоловік, наприклад, почав з того, що перестав молитись. Потім не сповідався кілька місяців, і з'явилася злість, дратівливість, втома, відчуття, ніби Бог далеко. І тільки коли він знову прийшов до покаяння, повернулися мир і радість. Це був момент, коли ангел-охоронець знову наблизився до нього. Але як би ми не грішили, завжди є надія. Ангел не полишає нас назавжди. Навіть якщо він відступив, він чекає нашого покаяння. І коли серце знову звертається до Бога, ангел повертається, радіючи з усім небом. Іншими словами, дорогі брати та сестри, гріх – це стіна між людиною і її ангелом-охоронцем. Але покаяння – це двері, через які він знову входить.